Адажіо. Виводимо ногу на носок релеве лян. Раз, два, три, чотири. Тримаємо 5, 6, 7, закрили 8. Пасе. Раз, два, рука, 3, 4, 5, 6, 7. Одночасно закриваємо руку і ногу. 8. Вбік релеве лян. Раз, два. Піднімаємо. 3, 4, тримаємо 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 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 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. Зверніть увагу, коли ви робите девльопе, це ногу через пасе виводимо і одночасно сідаємо в пліє, нога відкривається від коліна. Перший раз пасе попереду два рази і відкривається від коліна, одночасно сідаючи на опорній нозі. В бік, коли ви робите, так само відкривається від коліна. І коли ви робите назад, обов'язково в стегні ногу закріпляємо. Відкривається від стегна нога, а потім від коліна. І обов'язково тримаємо лікоть вперед. Дуже велика помилка у багатьох, коли ми піднімаємо ногу назад, ми і лікоть назад теж заводимо. Лікоть обов'язково тримаємо вперед.